Так, друзі, вітаю. Якщо ви потрапите в Швецію, захочете придбати віскі, ви зустрінете таку ситуацію, що в звичайному супермаркеті ви алкоголю ніякого не знайдете. Єдине місце, де можна придбати алкоголь, це ось такі магазини, державна монополька, яка називається Systembolaget. Тільки вони мають право в Швеції продавати алкоголь міцністю вище 3,5%. Тому в звичайному супермаркеті ви можете зустріти або безалкогольне пиво, або пиво, яке має відповідну міцність менше 3,5%. Все інше, роми, горілка, вино, само собою, що віскі, можна буде придбати виключно в цих магазинах. Мережа досить поширена, досить багато цих магазинів, однак чому в них все так відбувається? Десь 100 років назад шведи пили просто дуже сильно синячили, там, не знаю, 30 літрів і більше 30 літрів міцного алкоголю припадало на людину. Вони вирішили з цим щось робити, і тоді була запропонована гетеборзька система, яка начебто поступово трансформувалася в систему брата, названа на честь лікаря їхнього шведського, який запропонував видавати картки, відповідно до яких можна було отримувати певну кількість літрів на одного шведа на тиждень. Відмічалися в тих карточках, певні там штампи робилися. І, відповідно, ця система проіснувала, якщо не помиляюся, десь до середини ХХ століття. В середині ХХ століття шведи провели референдум, де хотіли проголосувати за визначити, чи вводити сухий закон, чи не вводити. От, до речі, наше продається. І з дуже невеликим розривом 52% були проти того, щоб вводити сухий закон. Ну, а 48% практично підтримали цю ініціативу. Тому щось потрібно було вирішувати, і вони запровадили ось цю монополію державну Systembolaget, яка спрямована на те, щоб зменшувати споживання алкоголю в суспільстві. Це одна, напевно, з небагатьох мереж в світі алкогольних, ціллю якої є зменшення продажів. Вони вкладаються в антиалкогольну рекламу, вони проводять різні, роздають там буклети і так далі. Одним словом, працюють на здоров'я нації. Отже, що у них по віскі? По віскі ви можете побачити практично оце магазин з найбільшим вибором віскі в Стокгольмі. Тобто більшого ви не знайдете. Я легенько проведу, побачите. Деякі віскі взагалі не представлені.
Якщо цікавлять ціни, деякі можете примірятися. Наприклад, Glenfiddich 12 420, 15 579 крони. Найкраще в них, мені здається, представлений Laphroaig, чи це така викладка, просто що їх більше виглядає. Ну, наприклад, Dalmore я в них взагалі не бачу. Так, якщо хтось хоче перевести ціни крони в гривні, якщо не помиляюся, зараз треба множити на 3,4. Якщо грубо, то 100 крон – це приблизно 10 доларів. Це так дуже грубо. Так, оце шведський виробник, не знаю, як читається. Хвен, недалеко від Мяльмо знаходиться їхня гуральна. Макмура не дуже далеко від Стокгольма, однак доїхати туди не вийшло. Все, далі пішли бленди, досить, досить базові. Ось. Ну, але так як тут найкращий вибір, то все ж таки тут є невеличкий куточок з більш елітними цінами. Зараз глянемо, що там у них представлено. Однак відразу скажу, що в Бедбої чи в Гудвайні в Києві значно-значно все сильніший вибір. Так, от ось цей куточок.
Nej, det är det största som jag har
Так, от цікаво, бачите, свіжа гуральня Лак. Майже 1000 крон. Це 2022 року реліз batch номер 2 і batch номер 3. Торабек, Лагавулін, свіжий Ардбег A Vapors. На диво представлений Расі, про дегустацію якого я вже згадував. Їхнє віскі дуже недешеве. Якщо брати по співставності віку, має досить високу ціну.
Lanserades i fredags. Den ska komma in igen.
Так. І отут за склом можна побачити ще пару ексклюзивних віскі. 43-річний Таліскер, Порт Елен 40-річний, Сінглтон 38.
Det ser ut som ett
От. Так що така ситуація. Якщо дійсно хочете гарний вибір отримати віскі, то це потрібно тільки йти в ресторани, в бари, в магазинах ви такого вибору не знайдете. А там, до речі, у них дуже широка представлена лінійка, тобто у них постачальник для віскі іде не з Systembolaget, а Bolaget. А закуповують вони це якось самостійно. Все, друзі, якщо було цікаво, чи залишилися якісь запитання, залишайте коментарі. До зустрічі на каналі. Пока.